Дробовики – найкраща зброя, коли потрібно завдати великої шкоди противнику, перебуваючи поблизу. Особливо це стосується мутантів. Вони нерідко рятують навіть у найскладніших ситуаціях, коли інші стволи собі не радять. На зв'язку Stalker ReAktor. У цьому матеріалі я розповім, які дробовики є у Stalker два, їхні характеристики до та після покращення та як їх знайти. Отож уперед. Для початку зазначу, що я позначив голубим кольором базові, так сказати, характеристики з заводу, а жовтим кольором то вже характеристики після максимальної прокачки у техніка. Розпочну з простого. Обріз. Його можна знайти відразу у трьох місцях: у випадковій схованці, підняти з ворогів або ж просто купити у хом'яка на заліссі. Для початку гри, щоб прихлопнути кілька кабанів, згодиться. По характеристикам лише чудовий рівень шкоди, тому рухаємося далі. ТОС тридцять чотири. Дідусева двостволка. Ця рушниця досить розповсюджена, її можна купити у торговця хом'яка в Заліссі, або ж просто підняти з убитих суперників. Ця зброя є трішки краще за звичайний обріз, маючи трішки краще пробиття та дальність. А ще є так звана рушниця рейка. Судячи з опису, має нарізи в стволі, що виключає використання дробу, але судячи по характеристикам, вона не має ніякої переваги над звичайним ТОС тридцять чотири. М вісімсот шістдесят Кракер. Цю зброю можна купити у торговця Гурона на Териконі, або ж обшукавши схованку Діода, де відбувається катсцена з Ріхтером, або ж просто підібрати з убитого. Ця помпова рушниця досить розповсюджена, має непогане пробиття та точність. Хижак. Це альтернативна версія М вісімсот шістдесят Кракер самого Звіролова. Його можна знайти на Затоні, в місці, де колись у поклику Прип'яті ми ходили на нічну охоту на химеру зі Звіроловом. Потрібно стрибнути у дірку на даху імпровізованої сцени, і там лежить ця зброя. Від попередника відрізняється, судячи з опису, збільшеною шкодою, але так як характеристики усіх дробовиків і так мають рівень шкоди максимальний, тому перевірити, мабуть, вдасться тільки на практиці. Ще є монолітівська версія рушниці М вісімсот шістдесят Кракер, яка відрізняється лише тим, що має стилізований під стиль моноліту колір. Плюсом є те, що при перезарядці заміняємо цілий магазин, а не по одному патрону. Знайти її можна у сховку журналіста на півдні смітника. А це лише для тих, хто має Ultimate та Deluxe версії гри.
Ес Пе Ес А чотирнадцять – це один із кращих представників цього класу. Поєднує високу шкоду і непогану скорострільність. Як і всі дробовики, ес пе ес А чотирнадцять не дуже сильний на далеких дистанціях, але якщо вам потрібна потужна зброя, це буде чудовим варіантом. Де знайти? Дробовик досить розповсюджений, тому його можна просто купити у торговця на ростку. Або ж знайти у сховку на локації Бетонний ліс неподалік цементного заводу, убивши контролера у силосній вежі, взяти ключ з убитого і відкрити двері сховком. Альтернативною версією ес пе ес А чотирнадцять є Кувалда. Це покращена версія дробовика ес пе ес А чотирнадцять. Її можна здобути, перемігши чемпіона арени. Відрізняється від звичайної версії кращим пробиттям на десять відсотків. Рам два – це дробовик, який об'єднує в собі переваги помпових рушниць та двоствольних гвинтівок. Ця незвичайна зброя є свого роду аномалією посеред дробовиків, навіть за мірками зони. Рам два можна купити у продавця на базі Янів, і там же у техніка Гарпії можна поліпшити цей дробовик. Альтернативна версія цього дробовика – Техаска. Це модифікована версія Рам два, яка відрізняється тим, що у стоковому вигляді має на двадцять відсотків кращу точність у порівнянні зі звичайною Рам два і являється однією з найкращих для ближньої дистанції. А знайти її можна у закинутому науковому містечку в бункері у місті Прип'ять. Сайга Д дванадцять. Можливо, найкращий дробовик у грі. Посперечатися за звання найкращого дробовика у грі з ес пе ес А чотирнадцять може лише Сайга Д дванадцять. У неї не тільки висока шкода, але й фантастична для дробовика скорострільність. І на відміну від ес пе ес А чотирнадцять, Сайга має перевагу на дальній дистанції. Універсальність – головна перевага даної зброї. Де знайти? Можна купити на станції Янів. А от якщо не хочеться витрачати гроші, то забрати безкоштовний екземпляр можна у схованці, на звалищі техніки, інакше Пе Зе Ер Ве Розсоха. У західній частині цієї локації є висока залізна конструкція, до якої можна дістатися по дахам автобусів. Сайга Д дванадцять лежить прямо на ній. Альтернативною унікальною версією Сайги є Маргач Д дванадцять Ем Те. Це унікальна версія Сайги Д дванадцять, яка доступна лише власникам Ultimate версії гри. Знаходиться у схованці журналіста у Прип'яті, зачинена за дверима із кодовим замком, пароль двадцять двадцять один. Відео про цей дробовик знайдете за посиланням угорі. Відрізняється від Сайги зовнішнім, більш стильним виглядом та кращою на п'ятнадцять відсотків точністю у непрокачаному варіанті. А от якщо прокачати їх на максимум, то вони по суті стають ідентичні, тому якщо брати під увагу ексклюзивність та недоступність Маргача для усіх гравців, то Сайга Д дванадцять є найкращим дробовиком у грі Stalker два.
Що ви думаєте про усе це, напишіть у коментарях. Як кажуть хлопці з ікс джі ті ві, наваліть активу. А що особисто думаю я, то це те, що на початку і обріз стане у нагоді. А потрапивши у велику зону, варто обзавестись ес пе ес а чотирнадцять або ж зайнятись пошуком сайги. Ось такий вийшов у нас огляд, друзі. Кому було цікаво та корисно, ставте лапку вгору. А я кажу вам до наступних відео.